Старшокласники першого ліцею розбирають гумові рукавички. Вже за 5 хвилин вони візьмуться розфарбовувати у піксель ці два позашляховики.
Це третє і четверте авто, які ми передаємо в нашу територіальну оборону Збройних сил України. Більшість прилучан в цьому батальйоні, куди поїдуть автівки.
За словами волонтера, одну з них придбав анонімний меценат, на іншу назбирали дружини військових.
Вони відкривали збори, вони в Фейсбуці і так далі, і тому подібне, всі цим займалися і зібрали на цю автівку кошти. Наразі вона вже пофарбована.
Автівка, зокрема, для мого чоловіка, який зараз знаходиться на сході, і не тільки для нього, для всіх хлопців, які там, які боронять нашу країну. Усі вони наші, нікого не залишаємо осторонь.
Звичайно, радість, що ми можемо допомагати своїм чоловікам хоч якось, бо слізьми і сумом цим не допоможеш, треба їх підтримувати хоч якось.
Та окрім дорослих, до збору долучилися й учні Прилуцького ліцею номер 1.
Ми проводили благодійний ярмарок до Великодня. Так, потім буквально ось на минулому тижні діти і працівники закладу ми здавали вторинну сировину, макулатуру, пластик. І всі ці наші кошти зібрані, це більше 30 тисяч, витрачено на шини для цих автівок.
Білоцерківський завод зробив шикарнішу знижку. Ми отримали 8 колес за досить смішну суму грошей. Коли почули історію, що гроші на резину зібрали діти, сказали, другий комплект майже даруємо безкоштовно.
Тепер ці діти долучилися й до оздоблювальних робіт. Малювали піксель і залишали свої долоньки на автівках. Таким чином передавали вітання захисникам.
На нас люди, які знаходяться там, де ми не знаходимося, покладають дуже великі надії, ми просто не маємо права їх розчарувати.
Я думаю, ми повинні давати якусь лепту, щоб робити їх щасливіше і показувати, що не тільки вони борються за наше життя, за наше майбутнє, а і ми можемо хоч трішки допомогти їм.
Ці автівки поїдуть на схід уже цього тижня, кажуть волонтери, разом з гуманітаркою та дитячими малюнками.
Якщо попередні два авто ми передавали на бойові задачі добору до бойових позицій, ці машини вже будуть подвійного призначення, як хлопці на них будуть їздити на бойові позиції, так і евакуація трьохсотих.
Найголовніше у військових буде транспорт, а це пришвидшить та полегшить їхню боротьбу з ворогом.